Добре, починаємо. Якщо чесно, взагалі немає настрою бігти нікуди. Просто, не знаю, сьогодні дуже сонний день. І погода така, і хмаринки. Але <laughs> палки в руки і погнали. Дуже важко. Позаду вже перший кілометр. Підйом на висоту 100 метрів. Фух, це тільки початок. Трохи розігріваємося. Біля машини було дуже холодно. А зараз вже чим вище піднімаєшся, тим більше сонечка, тим тепліше. Зараз тільки десь біля 5 вечора, ще сонце достатньо тепле і пекуче, але в хмаринці, звісно, цього не відчувається взагалі. Потихеньку йдемо, вверх не біжу, бо бігти йти ще треба багато, тому потихеньку. Дуже спекотно. Просто вже не можу йти. Уф. Сьогодні в мене такий outfit. Фіолетовий. Маю надію, що не загублю. Готово? Дуже спекотно. Іду і сама собі кажу: не спіши, у тебе ще попереду купа непройдених кілометрів, ще дуже багато підйому. Не спіши, не спіши, не спіши. Бо це ж не забіг, це не перегони, це просто тренування. І воно має бути в насолоду, бо якщо ми кожного тренування будемо гнати кудись як бішені, то навряд чи ми отримаємо від цього насолоду.
Скоріш за все, це буде просто перетренованість. Потім тиждень не захочеться бігати. Потім знов тиждень ви біжите во всю силу, во всю дурь. А потім ще тиждень <laughs> знов нічого не робите. І я це кажу з власного досвіду, бо у мене таке іноді буває, коли мені взагалі не хочеться виходити на вулицю. Але що ж, маємо, що маємо. Як то кажуть, дурні вчаться на своїх помилках, то мені так <laughs> вчитися важче, але легше. Але дивіться, яка краса. Там гори, ми йдемо вверх і знизу. Не сильно видно, який тут угол, але повірте. Послухайте, яка тиша. Вже чимчикую на гору майже одну годину, тому час підкріпитися. Маю такий звичайний солодкий батончик. Їсти треба до того, як ви зголоднієте, аби були сили. І пити так само. Я намагаюсь пити кожен кілометр, бо на годинник у мене годинник мені оповіщає, коли я пробігаю кожен кілометр. І так я не забуваю пити воду, бо це дуже важливо. Але єдине, сьогодні я не розрахувала, все-таки дуже спекотно, а я не брала сіль в капсулах, аби поповнити свій <laughs> організм. Отак. А нам сюди. Не видно дороги, да? Але вона є.
Ну, краса, а? Краса. Правда, сонце вже не видно. Ну нічого, ще. О, дивіться, знайшла вам сонце. Краса. От такесенький вид з гори, з найвищої точки, куди я сьогодні піднялася. Світить сонце Тейде. Національний парк Тейде. О, такі красоти. Гора Лімон. На початку літа тут все жовте, все цвіте жовтим, зараз вже кусти дуже сухі. О, така краса. Там знизу місто, хмаринки і видно навіть океан. А я вирішила трошки зупинитися, трошки відпочити. Хочу... Так, єсть. Фух. Година 40 у мене пішла на підйом на... Ой, зараз вам скажу. 920 метрів підйому на 6 кілометрів. Зараз з'їм банан. І вниз вже буду бігти, вниз вже буде спуск в основному, може трошечки підйом, але в основному спуск і вже буду бігти. А зараз... Краса. Зніму на відео хоч трошки, що я бігаю, а то ж ніхто не повірить. Насправді сьогодні дуже важко було вийти на тренування, взагалі рішитись на нього, <laughs> зважити все думки і настрій, і вдітися, і виїхати в ліс. Але що дуже допомагає в такій ситуації, це планування. Я планую собі свої тренування без тренера, самостійно. Але планую. Тобто я знаю, що в понеділок там в мене 6 кілометрів легких, а в неділю 20 довгих. І знаючи свій розпорядок, нехай він навіть буде приблизним. Я знаю, що сьогодні мені треба йти бігати. І я знаю приблизно яку дистанцію. Пробіжу я її чи ні, це вже не дуже важливо. Але головне, що я знаю це.
Бо якби я не планувала сьогодні забіг, я би просто <laughs> сиділа вдома і думала би про те, що нема настрою. Зроблю сьогодні вихідний. Але ні, має бути хоч трохи дисципліни. І зараз вже пробіжений <laughs> скільки, восьмий кілометр. Відчуваю себе супер класно. І залишилось ще, я думаю, пробіжу 12. І буде виконане тренування. І супер! <laughs>